Чого громадян? Ми... З великої богу. <риклад> дуже гордий. Ми... Я впевнений, що мало хто з вас вірив в той риториці, тим словам, які виголошували весь цей час на протязі вже кількох місяців партії регіонів, їх лідери Януковича Заров. Я забив. Себе... Ми сподівалися, але віри їм не було. Тому, в принципі, це рішення, яке вчора прийняв Кабмін Назарова, яке назвучили речники партії регіонів, воно не було якоюсь несподіванкою. Але вони мають рахуватися з думкою народу. 58% громадян України за... Ми мусимо в кожному обласному центрі навести цій владі, що Україна є Європа. Ми мусимо повернутися додому, до Європи. Ми, ми частина Європи. Це на наш. І не рахуватися думкою громадян. Ця влада не має ані права, ані. Право. Тому я впевнений, що ці, ці майдани, які зараз відбуваються в усі обласних центрах, вони мусять, можливо, вони приведуть до революції. Але найважливіше, те, що це показує рівень нашої свідомості.